Очільник Сум знає, хто намагається віджати бізнес у міжміських перевізників. Про це мер повідомив на апаратній нараді. Інтернетом вже ширяться чутки, що до Сум нібито з'їжджаються активісти «Східного корпусу» чи не з усіх регіонів України, аби перевірити законність перевізників. Подробиці дивіться далі.
Протягом останнього тижня в обласному центрі було неспокійно. У середу блокування маршруток нерегулярних перевізників активістами «Східного корпусу». У четвер знову блокування та навіть бійка, у якій з одного боку водії, з іншого все ті ж активісти. Тиждень же завершився мітингом. Декілька десятків маршруток водії вистроїли під стінами адміністрації. Протестом хотіли привернути увагу влади. Мер же у курсі подій. Каже, знає, хто хоче витіснити приватних перевізників з міста.
Хтось якийсь бізнес віджимає, з'ясовуйте, оперативну роботу проводьте. Я вже знаю, що за підприємство хоче зайти в колишнє Луганське, а ви не знаєте. Я вам скажу назву цього підприємства, якщо потрібно. Вони в Києві це хотіли зробити, тепер тут, сюди приїхали, завтра в Полтаву поїдуть, в Чернігів.
Поліція ж інформацію не підтверджує.
Проводиться слідча перевірка за даним фактом.
Так, хто звернувся?
Чесно, я готовий доповісти, хто конкретно звернувся з них. Я знаю, що
Слушайте, ви знаєте, мені, нам самогоноварення, варення вже, знаєте, варять самогон, варять, варять, варять самогон. Ми що не робимо, вони варять самогон.
Йдеться про щотижневий звіт правоохоронців, які кожного понеділка розповідають про факти самогоноваріння, про транспортні перевірки ж не повідомляють нічого.
Я звертаюся сьогодні офіційно до начальника поліції міського відділу, будь ласка, наведіть в місті порядок.
Тим часом у соціальних мережах з'явилася інформація про те, що в один із дитячих таборів Баранівки на вихідних заселилися вісімдесят активістів зі «Східного корпусу», які приїхали з інших областей України. Чи так це насправді, ми дізнаємося особисто у представників цієї громадської організації. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.